Фармадол таблетки від головного болю.
Один загиблий і ще 34 поранених, серед них троє дітей. У лікарні досі залишаються 29 людей. У Запоріжжі завершили пошуково-рятувальну операцію на місці влучання рашистських ракет. Загалом їх по місту напередодні окупанти випустили 6. Одна вдарила у дві багатоповерхівки, інші по СТО, складських приміщеннях та відкритій території. Впродовж цілого дня на місці влучання в житловому кварталі рятувальники розбирали завали, їм допомагали небайдужі. Яка ситуація там зараз, розповість кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Вона зараз із нами наживо. Вітаю, Наталю. Розкажи, в якому стані потерпілі, чи знайшли прихисток ті, хто залишився без житла? Ну і що ж нині відбувається на місці трагедії? Тобі слово.
Вітаю, Солю. Ну, спеціально стали з цього боку, щоб було видно, з якої саме сторони влучила ракета. Як ви можете побачити, найбільше постраждали саме середні поверхи, це третій, четвертий, п'ятий, інші поверхи сильно зачепила пожежа зі стратегічних об'єктів. Тут хіба що дитячий майданчик. Нагадаю, що так дійсно троє дітей були в момент, коли постраждали внаслідок влучання цієї ракети. Тут по всьому дворі валялися ось такі осколки. Це один з найменших, що я вибрала. Ворог знаходиться в 40 кілометрах від міста і, власне, міг бити навіть не ракетою, а з систем реактивного залпового вогню. Вони б теж сюди дістали. Власне, сам момент влучання. Він потрапив на камери спостереження. Це відео вчора було викладено Володимиром Зеленським. І видно, що прилітає просто між двома будинками. Дивом не обвалилися стіни, багато, ну точніше, не склався будинок, тому що, звісно, стіни обвалилися і зайнялася пожежа. Дуже багато роботи було в рятувальників, тому що багатоповерхівка, потрібно було рятувати людей, і площа сягнула 250 метрів. Ось що розказують про рятувальну операцію, яка закінчилася вчора ще до 7 години вечора.
Зруйновано частково дві дев'ятиповерхівки. Ви можете бачити, пожежа виникла на площі 250 квадратних метрів. Рятувальники вже приборкали полум'я. В результаті цієї події вдалося врятувати 6 людей.
Ну і люди відразу після вибуху, ті, кого не забрали до лікарні, ті, хто був в цей момент, кому пощастило бути в іншому місці, вони приїжджали під будинок, звісно, намагалися врятувати свої речі, але найперше врятувати своїх тварин. Люди ходили, відомо, що врятовано двох собак, рятували папужок, люди розшукували котів і проклинали, звісно, російських окупантів, які вдарили по будинку, який просто собі стояв.
Да вон она красивая стоит, все нормально. Да главное котяру забрать, а то все остальное ерунда.
Взрыв очень сильный был. Задрожали стены, стекла. Я бегала с коридора в комнату, еще и машинка стиральная включена была. Я сейчас боюсь домой идти.
Как в фильме ужасов. Не осознаю еще пока ничего.
Все сгорело, наверное.
Вже знаєте, що сьогодні робити?
Свечку за упокой поставлю господину Путину.
Троє дітей, які постраждали в результаті цього прильоту, зараз знаходяться у лікарні. Причому лікувальний процес відбувається у бомбосховищі. Стан дітей оцінюють як середній. Нам вдалося поспілкуватися з хлопчиком Кирилом і його мамою. І мама розказувала про те, що після вже цього вибуху син намагався її навпаки підбадьорити і захищати, хоча лікарі говорять про те, що діти, звісно, після такого удару в дуже важкому психологічному стані.
До нашого відділення звернулося троє дітей, отруєння чадним газом і дві дівчини, це з однієї сім'ї, це струс головного мозку у старшої дівчини 9 років і струс головного мозку у молодшої дівчини, їй 7 років.
Якось заспокоїмо маму.
Да, я за тебе дуже переживаю. У мене тут трошки поранило. Він каже: мама, витри кров.
Україна переможе.
Правильно?
Так.
Ну і, власне, надвечір людей вже туди, куди можна було пустити, все-таки їм вдалося зайти до під'їзду, пройти до деяких квартир, щоб у темряві з ліхтариками знайти бодай щось. Ми також зараз спробуємо туди, де це можливо, пройти до будинку, аби показати вам руйнування зсередини. І плануємо також сьогодні відвідати постраждалих у лікарні. Про їхній стан обов'язково розкажемо вам в наступних випусках ТСН. Залишайтеся з нами у марафоні.
Дякую, Наталю. Чекаємо новини від тебе в наступних випусках новин. Кореспондентка ТСН Наталка Нагорна зараз працює у Запоріжжі і, зокрема, розповіла про наслідки вчорашнього прильоту у багатоповерхівку.